Добрий вечір, село Промінь. Чому в Україні майже кожен іде в лікарню і платить гроші? Бо інакше немає змоги вижити не лікарям, не пацієнтам. Чому сьогодні вчитель збирає гроші на школу? Тому що інакше він не зможе створити гідних умов для навчання дитини. А де ж держава поділась? Є держава. Державні установи сьогодні служать для того, щоб збирати податки і брати хабарі. Зламати таку систему мирним шляхом можна тільки із-за однієї умови. Створити реальний закон відкликання депутата Верховної Ради. Дати термін півроку. От двадцять восьмого жовтня вибираються депутати, двадцять восьмого квітня, якщо не буде прийнятий цей закон, потрібно блокувати Верховну Раду. Бо інакше її робота не має ніякого сенсу. І кого б ви не вибрали Верховну Раду, який би він не був би хорошим кандидатом, все буде і далі так само. Виступаю представником від Волинської громади на боротьбу з доморощеними ворогами українського народу. А у Верховній Раді приєднаюся до дійсно демократичної, новоствореної команди. І ми змінимо систему в Україні. Слава Україні!
Волинський краю дорогий, мені ти усміхається, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Довіреною особою кандидата у народні депутати Володимира Красулі є відомий на Волині своєю активною життєвою позицією людина, яка працювала тривалий час на відповідальних державних посадах в органах самоврядування, колишній перший заступник голови Луць, Луцької райдержадміністрації Володимир Романюк.
Добрий вечір, дорогі односельчани. Добрий вечір, шановна Промінська громада. Цієї календарної осені, яка щойно вступила в свої права, нас чекає одна знакова політична подія. двадцять восьмого жовтня поточного року мають відбутися вибори до Верховної Ради України. І від того, як відбудуться ці вибори, яким результат буде цих виборів, багато в чому буде залежати сценарій розвитку подій у нашій державі. Дорогі друзі, ми всі з вами родом із дитинства. І у кожного із нас це дитинство було по-своєму різним. Дитячі мрії одних ставали реальністю швидко і безперешкодно, іншим же, для того, щоб досягнути поставленої мети, потрібно було досягнути і проявити при цьому велику цілеспрямованість і наполегливість. Саме наполегливість і цілеспрямованість є домінуючими ознаками нашого кандидата Володимира Красулі. Домінуючими, але далеко не основними. Наш кандидат самостійно утвердився як особистість, як постать, і самостійно, без ніякої протекції високих покровителів, він став тим, ким він сьогодні став. В побуті і на службі Володимир Анатолійович є скромною людиною. І ця скромність є настільки показною, що багато жителів Турійщини свої нагальні проблеми хочуть вирішувати саме за участю цього депутата районної ради, оскільки їх підкуплює його доброта, чесність, справедливість і його простота. Дорогі односельчани, він як ніколи зараз потребує вашої підтримки, нашої підтримки. Тож давайте, шановна промінська громада, допоможемо цій людині пройти у Верховну Раду для того, щоб ми з гордістю могли сказати: це наш депутат, це наш народний депутат. Тож давайте допоможемо цій людині своїми голосами двадцять восьмого жовтня. Я бажаю не кожному з вас, я бажаю всім вам щастя і здоров'я, радості і благополуччя, миру і достатку. Слава Україні!
Володимира Красулі.
Я піду Далекі гори на широкі полонини, шляхи мені покажуть, покажуть карі очі, чорні брови. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, я до тебе йду.
Слово від громади Дольської сільської ради Турійського району попросила Людмила Григорівна Волянюк. Людина, яка все своє життя пропрацювала на, на, на самоврядних посадах і на освітянській ниві. Людмила Григорівна, запрошую.
Добрий вечір, шановні селяни. Дякую вам за те, що ви відірвалися сьогодні від тяжкої селянської праці і прийшли сюди, на площадку, щоб послухати цей концерт і нас, які хочемо розказати про нашого кандидата у депутати до Верховної Ради України. Я особисто є ровесником його батька. Я знаю цього хлопця, як він зростав у простій, звичайній селянській сім'ї. А сьогодні, ставши кандидатом у депутати до Верховної Ради, він хоче добитися і для нас з вами хорошого майбутнього. Хочу сказати, що Володя буде одним із тих депутатів, який зможе будувати нашу Україну красивою, щасливою і багатою, адже ми того варті. Дякую вам.
Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, де сховався місяць, не зна, гей, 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 стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Я ніколи нікому не віддам, ці гори доли знає неня Чорна гора, гей, гей, гей.
Літо, літо, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора. Гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора.
Зустрічаємо від волинських патріотів Василь Подшипник.
Добрий вечір. Промінці. Колишніх обирали, вони нам набрехали. Щоб знову не набити гулю, то голосуйте за Красулю. Від ес ес ер ми відійшли творить країну. Голосували, ми їм вірили, з ними легко в країні нам жити, з ними наші співають серця. А ціни скачуть вгору, обранці деруть гору, а бардаку нема конця. Всі партії країни народу вже набрид, бардаку нема конця. Хто у чому завинив, не тому і муля. Не такий наш кандидат Володя Красуля.
Кульба серед природи, люблю ромашки на полях.
Сюди мені, опа!
Нас ніколи не наврочать, збереже для бджілки.
Прапора отак, вверх, Прапор хоч вмістився? Показуй нам, чи прапор вмістився. Покажи козакові, як нас
Правильно, нормально.
Знову, знову, знову кілометри за вікном. Вмію, вмію і любить. Бачу, чую, славлю всі волинські небеса. Сині лісів, озер блакить. Поряд, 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 поряд у нас така краса. Боже, як люблю я Луцьк, рад морожище у ліс, стару вишку, літній ковель, теплу ніч.
Депутати України Володимира Красулі, відомого на Волині і за її межами, активного громадського і політичного діяча, юриста-правознавця, депутата Турійської районної ради з депутатської групи, яку очолює Володимир Красуля, Василя Павловича Гута. До речі, Василь Павлович Гут в дві тисячі одинадцятому році Турійською районною радою було йому присвоєно номінацію «Кращий публічний діяч року дві тисячі одинадцять». І ще під час подій Помаранчевої революції був нагороджений відзнакою «Гвардія революції». До речі, один із небагатьох, небагатьох на Волині. Запрошую до слова Василя Павловича.
Добрий вечір, шановні друзі! Добрий вечір, шановні дорогі жителі славного села Промінь. Нашого кандидата, сьогоднішнього кандидата в народні депутати України Володимира Красулю я знаю давно. Знаю як порядну людину, чесну людину. За його порядність його сільська громада обрала в районну раду. За його порядність депутатська група, якою він йшов в районну раду, обрала його своїм головою. Володимир виріс в багатодітній сільській сім'ї, яка не мала особливого достатку, тому до праці він звик з раннього дитинства. А дух патріотизму йому передався від діда-прадіда, які за любов до батьківщини заплатили своїм життям, яким сьогодні встановлені пам'ятні знаки та дошки. двадцять восьмого жовтня, коли ми будемо знаходитися біля скриньки для голосування, ми задумаємося, кого ж обрати, кому довірити наше майбутнє, хто здатний захистити нас, наших дітей та внуків. Таким є молодий, енергійний, освічений волинський патріот Володимир Красуля. Проголосуйте за його, і ви не помилитеся. Слава Україні!
Жорстокий бій до смерті хлопці полягли. Гей, козаче, шаблю підійми, за волинську землю станемо грудьми. Воля і свобода, граймо, сурмограй, лишимо Нащадкам вільним рідний край, воля і свобода, край повсюдно край, ми живемо нащадкам вільним рідний край.
Дорогі друзі, нам потрібно робити все для того, щоб наші діти та онуки жили і працювали тут, на Україні, в себе вдома, але не шукали щастя десь на чужині.
Демократія й свобода, вимираючі слова, скрізь дами окати клани, і законності тепла, натерпілись ми свавілля, люд кредитному боргу, гнів народу й недовіра, переповнили вагу. Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе, в грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаємось, свого не цураємось, сила в єдності зросте.
Волиняни, ми переможемо, бо в нас живе дух козацтва! Я вам дуже дякую! Хлопці!
Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе, в грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове.
До зустрічі!